Що там, людишки, бачили, як шейхи в Дубаях роз'їбали дівчат з СНГ? Виривали волоси, іздівались, гімном мазали лице. Блядь, з одної сторони правильно, бо ці баби реально заїбали. Ведуться на бабки, блядь, а не на нормальних пацанов. Що я можу вам сказати? Дивіться внимательно і не їздіть в Дубай своєю жопою зарабатывать бабки. Вот і все. То, що ви думаєте, що все, якщо не деньги, пиздуйте на роботу за якусь 1000 доларів, робіть, і все у вас в житті буде чітко. А не думаєте своєю мандой, якби нічого не робить, пішла, поїбалась, там дали їй 20-30 тисяч доларів, ага, все. Так що, ну, блядь, все одно люди нахуй кончені. Происходило і буде происходить дальше ця хуйня, того що шейхов денег до хуя, а наші дівчата йобнуті. Вот і все. А ви напишіть своє мнение в коментарях.